О, ні, біжим, біжим, біжим. Так, всім привіт! Це друга серія по Roblox. І сьогодні ми будемо. Зараз від папи відійду, щоб він не підслухав. Підслухав, підслухав. Хі-хі-хі. Так. Думаю, я вже далеко, тому він за мною не женеться. Зараз, напевно, в цю будівлю зайдемо. Що це таке? Що це таке? Я не знаю. Добре. Все, тут ми будемо. Я хочу. Він там щось стоїть. Добре. Хочу, щоб він додому пішов. І так, сьогодні ми будемо на літаку літати. Так, поки тато не бачить. А, я забув його дома. Добре. Я хотів скейт. Так, треба піти сюди. Сюди, сюди, сюди. Так, що таке? Добре. Тепер ось так. Будівлю обережно. Так. І тепер біжимо в аеропорт. І так, ми прибігли. Вау. Поки ніхто не бачить. Так не можна. Все. Хі-хі-хі. Тепер сюди. І швидесенько, швидесенько, швидесенько. Все. Тато не бачить мене, де я. Так. Ось це я хотів. Добре. Це ми не зараз будемо робити. Так, а може, в мене є ідея.
2,000 years later.
Добре, я подзвонив тату і сказав, щоб він прийшов сюди. І зі мною побув на де. Сподіваюсь, він мене бити не буде. Ось. Тату. О, тату, привіт! Добре, зараз. Ура! Тату, давай зараз поїмо і потім будемо пригати з парашутами.
Ну, будь ласка, тату, ну це так класно. Мій друг був. Ура! Добре, давай їсти. Тату, тату, ти готовий? Добре, якщо готовий, тоді поїхали. Ой. <laughs> Тоді поїхали. А, вау! Вау! Як це класно! У! Тату, я зараз в басейн полечу. Уі! Все, я плаваю. А тут <laughs> я застряг. Добре, дякую, що не бив мене. Ось, добре, що ти мене не бив після того випадку. Уї! А, ні, ні, не бий. А, добре. Друзі, мені здається, я не встигну. Я вже. Ні, ні, я буду бігти до кінця. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, бігти до кінця. Опа. Знову відкритий. А! Ні, я буду бігти. Добре, надіюсь, я добіжу. Хоча не знаю. Добре, всім дякую за перегляд і до побачення.